Друзі, мої вітання. Це новини лайв. Мене звуть Віталій Прудиус, і я дякую всім, хто зараз з нами. Нагадую, підпишіться, поставте лайки. Це новини лайв. І, друзі, з нами Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка і голова ради коаліції бізнес-спільнот. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, про економіку. Держборг України за місяць збільшився на 4 мільярди за, відповідно, на 31 липня. Це статистика, тобто місяць попередній ми беремо. Такий заголовок пронісся у всіх ЗМІ. Що це означає, наскільки наш борг, в принципі, загальний, серйозний, тому що кажуть про майже 133 мільярди. Як це у співвідношенні з нашим ВВП? Ну і як ми, звичайно, його будемо погашати?
Звичайно, зростає наш борг і його навантаження по відношенню до ВВП. І я думаю, що цього року у нас не буде показник 100% боргу до ВВП, але цілком можливо, що наступного року ми матимемо такий показник. Колись Україна досягала показнику доволі притомного 50%. І це відбувалося вже навіть після часів Майдану, коли вдалося опанувати цю боргову українську кризу. Але питання не в тому, наскільки великий борг, а в тому, наскільки дорогим цей борг є для держави. Якщо раніше Україна позичала під 10 і навіть більше відсотків річних, та борги були такими, що нам потрібно було виплачувати їх протягом 5-7 років, то зараз більша частина нових залучень – це борги під відсотки низькі або навіть взагалі під нульові відсотки, бо відсоткову ставку покривають наші партнери. І розтермінування по тому, коли ми маємо віддати цей борг повністю, це 30 років. Отже, незважаючи на те, що борги України зростають, але вони стають більш дешевими для України. Отже, ми зможемо опанувати ці борги і зможемо, я думаю, що після нашої перемоги вийти на траєкторію скорочення українських боргів і, звичайно, віддати більшу перевагу фінансуванню українського відновлення прямим іноземним інвестиціям, а не борговим зобов'язанням.
В одному з нещодавніх інтерв'ю, точніше в останньому великому інтерв'ю, президент Зеленський, яке дав цими вихідними Наталі Мосійчук, він сказав, що борги війни будуть реструктуризовані, проте подарунків не буде. А як багато боргів у нас за час війни з'явилося, пане Андрію?
Значно в нас зросли борги на Десятки мільярдів доларів, і лише частина з них це були грантові запозичення чи справді подарунки, які ми отримали від Європейського Союзу, чи від Сполучених Штатів Америки, чи від інших країн Великої Сімки. Насправді переважна більшість – це справді кредити. І МВФ надає нам кредит, ми маємо повертати ці гроші, і ЄС, це переважно кредитні гроші. Ось ця зараз нова програма 115 мільярдів, 15 мільярдів МВФ і 50 мільярдів Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, це також програми кредитні.
А що це за програми? Розкажіть про них детальніше, тому що зараз багато економістів говорять про те, що Кабінету міністрів складно зверстати бюджет на наступний рік, а подавати його потрібно у вересні, відповідну бюджетну декларацію, так? Оскільки ще не затверджене фінансування нашими західними партнерами, бо вони теж мають прийняти відповідні бюджетні рішення. А які наші очікування і чи вже щось прогарантовано, чи ні?
Ми розраховуємо на те, що протягом найближчих 4 років ми отримуватимемо від Сполучених Штатів Америки, від ЄС, від МВФ сумарно, сукупно 115 мільярдів. Це не всі гроші, які ми будемо отримувати, це базові гроші макрофінансової допомоги для фінансування дефіциту українського бюджету. Ті 50 мільярдів євро, які планує надати Європейський Союз, зараз не те, щоб гарантовані, під них пишеться програма, план. Україна має презентувати і загальний план відновлення та модернізації, і, зокрема, як будуть використані ці гроші. Але там вже йде безпосередньо робота. Що стосується американської частини, 50 мільярдів доларів з боку Сполучених Штатів Америки, прямої гарантії немає. Зараз в Конгрес подана програма на 2024 фінансовий рік, американський, який починається з жовтня. Подана програма в 24 мільярди доларів, але це програма сукупна допомога України, включаючи з воєнною допомогою. Тому поки жодна з цих великих сум не гарантована, окрім сум МВФ, по яких підписаний контракт, але, звичайно, цього замало. Україна потребуватиме ще близько 15 мільярдів євро наступного року для фінансування дефіциту державного бюджету. Це того, що поки що не вистачає.
Також хотілося про американську конкретну тему поговорити. Там же зараз йде боротьба на рівні Конгресу. І от пролунала вчора заява, що до кінця цього фіскального року у нас буде достатньо коштів для допомоги Україні. Це сказала речниця Пентагону, відповідно, Сабріна Сінгх. Так, і в нас відзначається видання, що власне фіскальний рік в Штатах закінчується 30 вересня, а не як нас звикли там 31 грудня. Отже, що зміниться з 1 жовтня? Чи буде фінансування для України чи ні? Чи це якраз от у вересні і буде визначатись?
Визначатиметься в вересні, дійсно. Я думаю, що рішення буде ухвалено позитивно для України. Хоча риторика, особливо серед кандидатів від республіканської партії, потенційних кандидатів на президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, зараз є негативною по відношенню до України. Про замирення, про віддати території Росії. Звичайно, це не може нас насторожувати і казати нам про те, що ми маємо зараз домовлятися зі Сполученими Штатами Америки про прискорення, максимальне прискорення допомоги, щоб Україна за будь-яких обставин, за будь-яких результатів виборів Сполучених Штатів Америки мала достатньо фінансового і технічного ресурсу для того, щоб опиратися Росії і перемагати в війні.
Пане Андрію, в тому ж таки останньому інтерв'ю Зеленський сказав, що Україна має бути готова, що в певний момент залишиться сама або відпадуть ті чи інші партнери. От якщо Сполучені Штати відпадуть в якийсь момент, ми зможемо самі або лише з європейською допомогою, з допомогою МВФ? Ну от який в нас план Б? І, власне, цікаво, що на ваш погляд і чи достатньо робить уряд для того, щоб ну, от українська економіка могла все ж таки перейти на рейки самозабезпечення і автономно працювати навіть за найкритичнішого сценарію?
Давайте будемо відверті і не брехати самим собі. Ми не можемо зараз бути на самозабезпеченні. Ми ведемо війну з ворогом, який не надто сильно поки до сих пір постраждав від санкцій, який спромігся відновити виробництво ракет і збільшивши їх суттєво, це виробництво, який відновлює техніку, який продовжує отримувати фінансування і доходи від продажу нафти і газу по світу. І тому Україна має суттєво збільшити власні економічні потужності для того, щоб опиратися цьому ворогу. Ми це можемо зробити в стратегічній перспективі, але ми не маємо достатньо фінансового ресурсу, який має Росія. Тому нам доведеться все одно покладатися на наших партнерів. І партнери не відмовляються від допомоги України. Навпаки, вони готові розширювати цю допомогу за умов, якщо Україна паралельно з тією гідністю, яка вона показує на фронті, буде показувати в боротьбі з корупцією і в посиленні демократії в країні.
Так.
Тому, коли президент каже, що в нас є ризик залишитися один на один, це ризик не з боку народу України, це ризик з боку якраз правлячої влади. Це ризик, викликаний недостатньою прозорістю влади, відсутністю достатньої інклюзивності і так далі. Тому Навіть те, що президент каже про ризик, якщо удари по території Росії будуть сприйняті нашими партнерами як привід для того, щоб відмовитися від партнерства з Україною, мені здається, що теж це питання до того, як комунікує влада нашим міжнародним партнерам відповідну політику, стратегію по відновленню територіальної цілісності.
Це важливий момент. Пане Андрію, далі хотів би з вами обговорити, ну, такий вже більш широку тему, але в контексті міжнародної допомоги. Чи не стали ми, знаєте, ну, точніше, не ми, а наш уряд, скажімо так, ну, таким, якщо не хочеться слово наркоман, звичайно, вживати, але ось така ситуація, коли тобі ось вливання ці роблять партнери, так, що ти розслабляєшся і ти втрачаєш мотивацію знаходити внутрішні ресурси, рухатися, розвиватися. Ну от є такі тенденції на рівні Кабміну чи ні? Розслабились чи ні? От, бо деякі економісти це відзначають, наприклад.
Я маю сказати, незважаючи на те, що в нас є дискусії з міністром фінансів і з іншими міністрами по багатьох питаннях економічних реформ, але я точно не вважаю, що в уряді розслабилися, навпаки. Мені здається, що в уряді не надто прискіпливі зараз к будь-яким змінам і дуже обережні в усіх змінах, намагаючись бути якомога більш в контексті тих партнерських вимог і пропозицій, які роблять Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Я думаю, що тут ситуація наступна. Україна дійсно менш ніж половину власних видатків спроможна оплачувати за рахунок тих податків, які ми збираємо. Менше половини. Ми навіть повністю не покриваємо наші воєнні витрати і, з іншого боку, не можемо покрити повністю наші соціальні витрати. Тому нам точно потрібно це партнерство. Але чому ж наші міжнародні партнери декларують, що вони не готові покривати наші витрати по обороні? Хоча вони ж нам допомагають зброєю. Можливо, це тому, що ми недостатньо прозорі були в наших рішеннях по збільшенню виплат воєнним постраждалим і сім'ям загиблих. Що це не мало обґрунтування економічного, ми не могли потягнути це. Звичайно, це виглядає правильно і дуже чесно по відношенню до наших героїв, але наші міжнародні партнери з великим здивуванням сприйняли таке рішення і відмовились фінансувати його. І це стосується інших рішень. Наприклад, неготовності нашої соціально переглянути кількість працівників освіти в середній школі. Ми боїмося таких рішень, які призвели до, з одного боку, скорочення витрат бюджету, а з іншого боку, політична влада, я так розумію, побоюється наслідків електоральних для себе і тому не готова до таких дій. Відповідно, тут ви абсолютно праві, що ми точно могли б бути, з одного боку, набагато самі ефективніші і проактивніші по скороченню державних витрат і по підвищенню ефективності державних витрат. Ми точно могли би зараз проводити податкову реформу, яка зрештою призвела б до двох позитивних наслідків: і скорочення витрат держави, і прискорення економічного зростання, а отже, в перспективі збільшення надходжень державного бюджету. Але ми боїмося. Боїмося і покладаємось одночасно.
Пане Андрію, ну от ви, як вже голова Ради коаліції бізнес-спільнот, дайте мені відповідь, чи створена в нас ось ця сама легендарна і міфічна військова економіка? Всі кажуть, треба економіку переводити на військові рейки, треба, треба, треба. Але коли, ну, значить, інвестор, от ви, наприклад, так, захочете і запитаєте владу, от я хочу зробити завод, який вироблятиме патрони там, чи снаряди, от де ви візьмете гроші і під який відсоток? Ну, от ставка 20, скільки? 23 зараз. Так, ну це ж не дуже, не дуже комфортна ставка для того, щоб інвестувати, да, і починати виробництво.
Так.
От, треба працювати над цим. І що можна змінити?
Я вам так скажу. Перше, навіть гроші є, інвестиції є, можна було б розгортати набагато швидше виробництво зброї з боку бізнесу. Але немає іншого. Немає замовлень з боку Міністерства оборони, немає зрозумілих стандартів, немає чітких процедур. Відповідно, бізнес вже багато разів приїздив і до міністерства, і до Укроборонпрому з пропозиціями запускати завод з виробництва вогнепальної зброї, снарядів, мінометів. А що там говорити, що ми на рік запізнилися з виробництвом дронів. І все це говорить не стільки про неготовність країни будувати мілітаризовану економіку, скільки до того бардаку, який твориться в державі, і того рівня корупції, яка її з'їдає. Так ось, що має зробити держава? По-перше, розуміти, що мілітаризована мілітарна економіка – це не коли ми всі почали виробляти зброю, а це коли ми намагаємось максимально підвищити ефективність всього, що ми робимо, не робимо зайвих витрат, орієнтуємо всю нашу діяльність на дві ключові цілі. Перше – це збільшення обороноздатності нашої держави, а це широкий вид продукції, який має вироблятися в Україні, не лише зброя. А друге – це ми не даємо нашій економіці падати. Ми робимо все для того, щоб сама економіка відновлювалася в будь-яких сферах. Це не означає, що ми закрили ресторани і всі пішли робити протитанкові їжаки. Це означає, що ми даємо можливість всім секторам економіки розвиватися, але при цьому акцент робиться дійсно на воєнній оборонній промисловості. І тут не вистачає грошей, зрозумілих систем замовлень, об'єднання по технологіях і якоїсь структуризації процесу. Але я сподіваюся, що найближчим часом виробники зброї, амуніції об'єднаються і спільно з Міністерством оборони, Мінцифри, Мінекономіки створять вже зрозумілі правила гри на цьому ринку.
Пане Андрію, от багато мені вбачається тут протиріччя з тим, що ви кажете, і з тим, що було в інтерв'ю президента. Можливо, президента або дезінформують, або якусь подають інформацію занадто оптимістично. Ну, от що він каже про всі ці речі? Він каже, що іноземні інвестори зацікавлені в тому, щоб прийти в Україну, і вони тут будуть. В напрямку Military Tech ми будемо номер один, принаймні на європейському континенті, і ми випускаємо різні ракети і почали будувати артилерійські снаряди, артилерію натівського зразка, і тепер у нас це вже системне виробництво. Ось що з цього вже є, а що, ну, скажімо так, бажане за дійсне тут видається?
У нас дійсно розвивається виробництво і ракет, і снарядів, і багато чого роблять і державні підприємства, наприклад, підприємства, які входять в Укроборонпром. У нас так прийнято сварити Укроборонпром, але я маю сказати, що там є багато підприємств, які справді дуже швидко зреагували і розвиваються. Чого вже казати там про КБ «Луч», про інше виробництво. Але все, що стосується інвесторів, які мають буцімто прийти в Україну, зі слів президента, я цього не бачу. Я бачу дійсно велику зацікавленість до України, але інвестори говорять про дві речі: про верховенство права і про економічні умови. Нащо йти на ринок, який мізерний, в якому правила гри незрозумілі, в якому рівень регуляції не відповідає нашим деклараціям про економічні свободи, не кажучи вже про те, що податкова система і митна система є найгіршими в Європі і точно не є привабливими для бізнесу. Нащо інвестувати в країну, в якій бізнес сам намагається інвестувати в інші країни, відкриваючи вже 30 тисяч підприємств відкрито в Польщі з початку широкомасштабної агресії, українських підприємств. Уявіть просто собі. Це говорить просто про те, що чинна податкова система, силовики вичавлюють бізнес з України. І чому має приходити іноземний інвестор, якщо відомо, що 65% бізнесу, це за нашими останніми дослідженнями, 2/3 підприємців протягом останнього року отримали тиск з боку державних органів, що 13% підприємців стикнулися з вимогами хабарів. Ну, про який же інвестиційний клімат можна казати в таких умовах? Тому я б дійсно звернувся до радників пана президента, вже оскільки президент почав говорити на економічні теми, це звернути увагу саме на створення інвестиційного клімату.
Тут, знаєте, що, пане Андрію, пригадалося в цьому контексті, це стаття в західній пресі, здається, це Вашингтон Пост писав, про Сергія Пашинського, в якого є приватна фірма, який колишній депутат, колишній посадовець, колишній керівник комітету з національної безпеки і оборони, що його якраз фірма стала головним приватним підрядником Збройних сил України, і він заробляє там десь сотні мільйонів доларів на цій справі, на постачанні армії, і дякуємо йому за це, це важливо. Але от це такий виняток, який доводить правило і те, що ви сказали, що немає інвестиційного клімату. Чи дійсно це якась успішна, ну, приклад успішної приватної компанії європейської, яка от зайшла, вклалася і має тепер результати, що інші теж можуть піти таким же шляхом, і цей заробіток доступний для всіх компаній, от з якими ви в тому числі спілкуєтесь?
Мені здається, це взагалі одна з ключових метафор, що Майдан не переміг до сих пір. Коли ми людині, яка вже багато разів була і журналістами, і розслідувачами, і громадськими діячами, підсвічена як людина з темною стороною сили, вона залишається активним гравцем і в українській економіці, і навіть політиці. І, наскільки я розумію, навіть має далекоглядні плани на політичний вплив в країні. Так ось, звичайно, ми маємо бути прагматичними. Особливо в моменти викликів ми маємо працювати з тими, хто дає рішення, хто дає можливість нам швидко впоратися з ключовими викликами. І я розумію, чому влада з початку широкомасштабної агресії посилила співпрацю з Пашинським, бо складно було знайти і бронетранспортери, і техніку, і будь-що, бо це вимагає налагодження контактів. Але вже пройшло більше ніж 1,5 роки. Ми могли точно налагодити багато каналів, контактів і зменшити залежність від цього контакту. Я думаю, що це питання до політичної влади, чому вона продовжує підтримувати такі зв'язки, незважаючи на декларацію свобод, справедливості, чесності, прозорості і решти.
Пане Андрію, ну про валюту не можу з вами поговорити. Це ж, звичайно, всіх завжди цікавить. От днями, точніше, вчора НБУ запровадив відповідні валютні послаблення. Тепер можна валюту купувати просто на картці онлайн, в онлайн-додатку. Не потрібно відкривати депозит для цього, якщо це до 50 тисяч гривень. На ваш погляд, що змусило регулятора піти на ці кроки? Тобто це якесь покращення ситуації чи навпаки, ну, якісь ось проблемні моменти, що в нас там борг зростає, наприклад, і так далі?
Регулятор, Національний банк України, в перші місяці війни показав себе як дуже ефективна інституція, і можна сперечатися суто економічно про цілі регулятора і про те, наскільки він має сприяти економічному зростанню і кредитуванню бізнесу, реального сектору. Але вони декларують свою політику і системно її проводять. І будь-які ліберальні кроки, які роблять зараз Національний банк, ми сприймаємо однозначно позитивно. І зниження облікової ставки, ключової ставки Національного банку, і валютні послаблення, валютна лібералізація – все це на користь і економіці, і бізнес-активності, і свободам наших громадян.
Пане Андрію, з вашого дозволу, ще одне питання в цьому ж контексті, воно пов'язане зі ставкою. Відомо, що ось ця базова ставка 23%, вона дозволяє банкам збирати гривню, класти її на відповідні депозити там в Національному банку, спрощено висловлюючись так, і мати непогані відсотки. Ось Національний банк за перші 7 місяців виплатив банкам майже 50 мільярдів гривень лише відсотків. І критики вважають, що це занадто великі суми. І навіть ось Фінкомітет Верховної Ради подав законопроект про тимчасове оподаткування надприбутків банків. Вже Гетманцев це підтвердив, і пропонується встановити ще 5% додатково податку на прибутки банків від відсотків. Як сподіваюся, всі вловили цю закономірність, значить, тут. Питання, на чому це позначиться? Якщо цей закон запрацює, він має запрацювати тоді з 1 січня 2024 року, якщо його ухвалять в Верховній Раді. Як це відчуємо ми?
Навіть за оцінками авторів цього законопроекту, це дасть можливість повернути до економіки, до, вірніше, бюджету державного близько 10 мільярдів гривень. Нагадаю, що в нас дефіцит державного бюджету наступного року буде, я думаю, що від 1,5 до 2 трильйонів гривень. І не зводиться він зараз з урахуванням допомоги наших міжнародних партнерів на 500 з гаком мільярдів гривень. Отже, ці 10 мільярдів гривень особливої такої погоди не зроблять в державному бюджеті. Проте з одного боку, доволі такий раціональний крок, він виглядає доволі популістично, але раціонально при цьому так, надприбутки. Але зверніть увагу на те, що ми знов-таки намагаємось лікувати симптоми. Ми не лікуємо хворобу, ми не намагаємось виробити стратегію. Ми фактично, ну, щось там десь виникло, ну давайте той прищик вичавимо. А потрібно оздоровлення всього організму. Потрібно і так Національному банку раніше було знижувати ключову ставку. І так потрібно нам дійсно мати іншу податкову систему, яка б дала можливість збалансувати економіку. Банкам дала б можливість кредитувати реальний сектор економіки, а не заробляти на ОВДП і цінних паперах державних. І, зрештою, це призвело б до того, щоб державний бюджет, щоб міністр фінансів не змушений був би вдаватися до випуску цінних паперів, бо надходження державного бюджету від економічної діяльності бізнесової було б достатнім до покриття наших видатків.
Ну,
Так ось треба вже братися за сутнісні реформи.
а пане Андрію, ну може ресторани допоможуть трошки підняти і пожвавити, значить, цю економічну активність. Це вже до теми, остання тема наша на сьогодні, на завершення. І до теми лібералізації. Ось в Києві до 23-ї години подовжать роботу ресторанів. Сьогодні про це Кличко заявив. До цього всі ресторани і заклади харчування працювали до 22-ї. Мотивується це тим, що, власне, це пожвавить економіку, робочі місця, ну і так далі. Все хороше, що зазвичай називається в такому випадку. Ну, а що можна розгледіти за цим рішенням, як ви думаєте? Чи є це свідченням того, що, ну, знаєте, оживає економіка в Києві, що людей з'являються гроші на ресторани, що є більший запит? Це про це свідчить чи ні?
Так, ви абсолютно праві. Ну, по-перше, згідно з статистикою, Ольга Насонова щойно опублікувала, в Україні декілька сотень ресторанів нових було відкрито в цьому році і в минулому році. Отже, динаміка є. Ресторанний бізнес чудовий бізнес, він дозволяє нам вивільнити наш час на продуктивну роботу, і він сприяє розвитку суспільства. Тому я вважаю, що взагалі ресторанний бізнес має розвиватися в Україні, яка прагне економічних свобод і посилення саме громадянського суспільства. А ось що стосується часу, так абсолютно так, якщо в нас комендантська година починається з 0 годин, а ресторани працюють лише до 22-ї, ці 2 години це фактично втрата суттєва і для ресторанного бізнесу, де і взагалі до бізнес-активності. Бо раніше завмирає завмирає спілкування, творення і все решта. Так, ставатимемо більш активними.
Так. Ну що ж, побажаємо всім смачного і сподіваємося, що метро теж подовжить в такому випадку, так, до 23:30, я не знаю, напевно, що так, тепер потрібно і метро скоригувати, бо це важливий інструмент, так, шлях комунікації в Києві для співробітників. Що ж, пане Андрію, щиро дякую вам за ваші коментарі, за цю розмову. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор університету Шевченка і голова Ради коаліції бізнес-спільнот був із нами. Дякую вам, пане Андрію. Друзі, мене звуть Віталій Прудиус, це Новини Лайв. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш також телеграм-канал. Якщо лишилися питання, залишайте їх в коментарях, будемо відповідати в наступних ефірах. Я бажаю вам гарного дня і на все добре. До побачення.